Нові тарифи на газ, які так шокують українців і до яких усе ще важко звикнути, є ринковими. Тарифи формує Нацкомісія, яка здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. З квітня ціни на газ для населення зросли майже у шість разів, для підприємств теплокомуненергетики у дві цілих три десятих рази. Ринок газу України у грошовому вираженні істотно поважчав, констатують фахівці. Тепер він оцінюється у двісті сорок п'ять мільярдів гривень на рік. Таку суму впродовж дві тисячі п'ятнадцятого заплатять за газ споживачі всіх категорій. Але це не означає, що кошти залишаються на місцях у розпорядженні локальних газотранспортних компаній, підкреслює заступник голови правління Криворіжгазу.
Все средства, которые КРИВОРІЖГАЗ получает от потребителей, поступают на счет со специальным режимом использования. Этот счет открыт нашим предприятием в Государственном банке Украины, Сберегательный банк.
Загальну калькуляцію того, куди йдуть кожні сім гривень і майже дев'ятнадцять копійок, сплачені за куб газу, можна побачити на офіційному сайті державної компанії «Нафтогаз України» у вигляді діаграми. Отже, дев'ятнадцять відсотків виручки від продажу газу, це П Д В та цільова надбавка на ціну, отримує держбюджет. За транспортування і доставку газу до кінцевих споживачів спочатку по магістральних газопроводах державний «Укртрансгаз» отримує чотири відсотки виручки. Далі по розподільчих мережах газ доставляють облгази, але отримують за це майже вдвічі менше – дві цілих шість десятих відсотка. Близько шістнадцять відсотків отримують приватні газовидобувні компанії, які реалізують свій газ безпосередньо промисловим підприємствам. Менше дохід у державної видобувної компанії «Укргазвидобування», яка продає весь газ своєї материнської компанії «Нафтогаз України» за фіксованою ціною. В результаті «Укргазвидобування» може розраховувати на вісім відсотків. Решту отримує НАК «Нафтогаз України» – сорок дев'ять відсотків від реалізації газу.
Как вы видите, наше предприятие получает лишь незначительную часть доходов, получаемых от конечного потребителя. За эти четыре целых три десятых процента мы должны обеспечить надежную, безаварийную эксплуатацию газовых сетей, а у нас их больше трёх тысяч километров. Практически восьмисот газораспределительных пунктов, которые нам нужно обслужить. И, конечно же, у нас большой, достаточно по сравнению с другими предприятиями города, коллектив. Практически Полторы тысячи работников, которые мы должны, которым мы должны обеспечить достойную оплату труда. Несмотря на наибольшую численность работников именно газораспределительных предприятий, эти предприятия получают наименьший процент дохода от этого д- алгоритма.
Минулий дві тисячі чотирнадцятий КРИВОРІЖГАЗ завершив зі збитками. Цьогоріч фінансова ситуація навряд чи покращиться. Причина у штучно занижених нормах споживання газу для населення у квартирах і будинках без газових лічильників, вважають фахівці. Урядовою постановою за номером двісті тридцять сім від двадцять дев'ятого травня ці норми зменшено у рази. Для споживачів, які користуються газовими плитами і мають централізоване гаряче водопостачання, норматив знижено з шести до трьох кубометрів газу на місяць. Без централізованого опалення норматив знижено з дев'яти до чотирьох з половиною кубів. І для домогосподарств, які використовують газові плити, водонагрівачі, норматив знижено з вісімнадцяти до дев'яти кубів.
Существует некое непонимание потребителей, каким же образом производилось начисление за использованный природный газ в мае две тысячи пятнадцатого года, когда уже были введены и новые действия, и существовали еще так называемые старые нормы потребления природного газа. Например, для абонентов с установленной газовой плитой и в условии наличия горячего централизованного водоснабжения данная норма составит, составила в мае около трёх с половиной кубических метров на одного человека в месяц. В случае отсутствия горячего водоснабжения данная норма была равна пяти и двум десятым кубических метра на человека в месяц. Если же абонент использовал и, э, газовую плиту, и водонагреватель, то данная норма равна практически десяти с половиной кубическим метрам в месяц.
Те, що норми споживання газу для населення є необ'єктивними, довели аналітики Енергетичної асоціації України. Аналіз провели за даними дев'яти обласних газопостачальних компаній. Експерти врахували обсяги споживання газу за дві тисячі чотирнадцятий рік, а також кількість проживаючих у квартирі або будинку. Загальна кількість абонентів з лічильниками газу склала тридцять п'ять відсотків. Висновок експертів однозначний. Нові норми не стимулюють споживачів встановлювати лічильники газу, а для газопостачальних компаній це покриття витрат приблизно на тридцять відсотків, вимивання обігових коштів, недофінансування інвестпрограм. В уряді ж вважають, що зменшення норм споживання стимулюватиме облгази встановлювати споживачам газові лічильники. До кінця цього року для забезпечення споживачів Кривого Рогу лічильниками потрібно шістдесят мільйонів гривень. Виділено поки що двадцять шість. Тут одна з проблем – відсутність самої можливості фахівців потрапити до квартири абонента, адже тільки фахівець може кваліфіковано оцінити стан вентиляційних, димових каналів, газової плити і, зрештою, змонтувати необхідне обладнання.
На данный момент очень много потребителей не пускают нас на территорию э, своих домовладений и, и отказываются устанавливать счетчики.
Э, Хотел бы сказать, что счетчики учета газа необходимы всем э, для того, чтобы мы реально все видели тот потребленный газ, который мы использовали. И оно выгодно в первую очередь для людей, которые платят за этот газ.
Фахівці наполягають, здійснювати встановлення лічильників, монтаж та інші необхідні роботи повинні виключно спеціалізовані організації та служби, які мають ліцензії і дозволи на виконання таких робіт. Перелік підприємств, які на законних засадах мають право встановлювати лічильники газу, можна дізнатися у недавно відкритому контакт-центрі. Тут можна також звірити показання лічильників, отримати розшифровку нарахувань за газ, інформацію щодо якості газу. За місяць роботи послугами контакт-центру вже скористалися шість тисяч клієнтів. Кількість ліній та операторів обіцяють збільшити.